У цьому відео ми детально розповімо, як користуватися автоматикою котлів Зубр, щоб забезпечити максимальну ефективність роботи. Основна проблема багатьох – це розібратися в автоматичних налаштуваннях. Тому ми пошагово розписали, як налаштувати автоматику. Дивіться відео до кінця, і все буде зрозуміло. Спочатку увімкнемо контролер. Після кнопки вімкнення почекайте декілька секунд, поки контролер виконає внутрішній тест. На дисплеї з'явиться температура, яку зчитує датчик, а індикатор стоп загориться. Це означає, що система готова до роботи. Тепер перейдемо до розпалювання котла. Натискаємо кнопку Старт і загорається індикатор поширення. Контролер увімкне продув в ручному режимі. Це допоможе прогріти котел до потрібної температури. Як тільки температура на котлі досягне 35 градусів, вентилятор увімкнеться і почне працювати в автоматичному режимі. Якщо температура на котлі досягне встановленого значення, контролер автоматично вимкне вентилятор і на екрані загориться індикатор контроль. Якщо температура знову знизиться до заданої, контролер знову увімкне вентилятор і лампочка знову загориться. Це все відбувається автоматично, без вашого втручання. Щоб зупинити роботу контролера, просто натискайте кнопку Стоп. Як тільки ви це зробите, індикатор кнопки Стоп загориться і котел припинить свою роботу. Якщо температура котла автоматично знизиться нижче температури відключення контролера, через 5 хвилин контролер вимкне вентилятор. Індикатор стоп загориться і почуєте звуковий сигнал. Це захищає ваш котел від перегріву і зберігає його в ідеальному стані. Щоб вимкнути сигнал, просто натисніть кнопку Стоп. Для того, щоб увімкнути котел знову, натисніть кнопку Старт-Стоп. Після того, як ви натиснули кнопку Старт, система входить знову в автоматичний режим. Вентилятор знову почне працювати, підтримуючи температуру, задану вами, і забезпечуючи стабільне опалення. Автоматика котла – це ваша свобода від постійного регулювання. Вам не доведеться вручну налаштовувати температуру теплоносія чи регулювати тягу. Усе це зробить система. Завдяки цьому ви зможете економити на паливі, будь то вугілля чи інший матеріал, і зберігати тепло у своєму домі на оптимальному рівні. Якщо це відео було корисним для вас, не забудьте натиснути лайк. Так ви підтримаєте наш канал і дасте зрозуміти нам, що ми на правильному шляху. А щоб не пропустити нові експертні поради, підписуйтесь і натискайте дзвіночок. Попереду ще багато цікавого. З вами представник компанії Зубр. Мене звуть Віталій. Залишайтеся з нами, буде цікаво!